Водолійчики мої любі, я вітаю вас з днем народження. І плюс сьогоднішнього дня у вас іде новий місяць, який запускається в вашому знакі зодіака. Плюс Меркурій і Плутон, який знаходиться, буде трансформовувати ваше мислення. Це такий потужний посил для того, щоб ви писали свої плани, проекти, мріяли, реалізовувалися в колі однодумців. Шукайте своїх однодумців там, де ви будете реалізовуватися. Я бажаю вам успіхів і всього самого найкращого в вашій реалізації ваших мрій. Мрійте, мої любі, реалізовуйтеся. Цілую вас і обнімаю. Ваша Inga Palamariuk, астропсихолог і холодинаміст. Все.